Подача, м'яч у ворота, партія шахів, нокаут, дистанція. 25 червня на міському стадіоні «Супутник» спортсменів об`єднав Олімпійський день. До свята долучилися більше сотні вихованців Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи, де кожен знайшов собі заняття до душі та зміг відчути себе справжнім олімпійцем. Організатори спортивного свята – обласне відділення Національного олімпійського комітету України, відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради та дитячо-юнацька спортивна школа. Олімпійський день розпочався урочисто, хвилиною мовчання та підняттям українського прапору. Право підняти жовто-блакитний стяг дали кращим вихованцям дитячо-юнацької спортивної школи. Це Станіслав Спода, кандидат у майстри спорту з боксу, призер чемпіонату України серед юніорів, Прохор Малайсуров, чемпіон України з легкоатлетичного чотириборства, Вікторія Шматко, чемпіонка України з волейболу. Сьогодні дитячо-юнацька спортивна школа пишається кожним своїм вихованцем, а Прилуцький спортивний заклад є лідером серед спортивних шкіл.
Спорт для міста Прилуки дуже важливий. Ми пишаємось досягненнями наших вихованців. Той рівень, який вони показують на міжнародних чемпіонатах, де вони займають перші місця, він дуже високий, і це визиває гордість, пошану. Це показує рівень наших вихованців, це показує рівень наших тренерів. Прилуцька міська рада завжди готова допомагати і розвивати цей напрямок, тому що розвиток спорту в молоді – це їхнє здоров'я, це наше майбутнє.
Спортивне свято розпочалося із символічного олімпійського забігу. Після цього учасників чекали локації. Це змагання з легкої атлетики, шахів, міні-футболу, волейболу та відкрите тренування юних боксерів. В олімпійському дні взяла участь колишня вихованка дитячо-юнацької спортивної школи Євгенія. Дівчина займається волейболом вже 7 років і нещодавно стала чемпіонкою України. А спорт вже став її звичкою, ділиться спортсменка.
Я взагалі навчаюся в спортивному ліцеї в Івано-Франківську. Тобто, ну, ти прокидаєшся, ти маєш йти на тренування. Погано тобі, добре, але ти маєш йти.
Юний Станіслав займається боксом майже 8 років. Саме цей вид спорту хлопцю до душі.
Бокс це защита, це можна заступитися за когось, можна підтримувати свою фізпідготовку, ну, вміти бойові іскусства це. Я їжджу по всій Україні, я на чемпіонатах України, чемпіонати України по ФСТ «Спартак» 2008 року, 2009 я виграв, зайняв перше місце. 9-10 року ФСТ «Спартак» України я виграв по 9-10 року перше місце. На чемпіонаті України перехідному 8-9 року я виграв третє місце, посів бронзову медаль.
Ну і їздив так по Україні, набирав поєдинків, досвід.
І в подальшому юнак бажає досягти вершин у сфері боксу.
Хочеться поїхати на Олімпійські ігри, бути майстром спорту України.
Боксерка Катерина хоч і дівчина, та все ж таки про такий вид спорту відгукується так.
Це бойовий вид спорту, який мені подобається. Нравиться бить, нравиться, коли мене б'ють, щось новечки, якісь щось нове для життя <laughs> обрати можна теж.
Гарно засвоїв правила гри на полі маленький футболіст Іван.
Надо давать пасы, чтобы можно ближе к ворот. Если негде давать пас, есть свободное место, беги туда. Если перекрыт вратарь защитниками, что как бить, надо дать кому-то пас, что рядом ворот штанги. Но ради своих друзей я все готов сделать. Главное, чтобы мы победили.
І вже в майбутньому хлопчик хоче пов'язати своє життя тільки з футболом.
Я буду заниматься всегда футболом, не буду ничем. Я буду даже в чемпионатах мира по футболу играть. Ну, больше я только хочу добраться до самого крутого Кубка мира. Я хочу вратарем стать.
Сестрички Софія та Поліна тільки починають свій шлях у легкоатлетиці, і вже дівчатка мріють стати
Чемпіонками України. Ми будемо старатися не пропускати заняття і старатися.
Євгенія також мріє стати чемпіонкою України з легкої атлетики.
Потрібно старатися усердно, ходити на тренування, не пропускати жодного тренування та витрачати всі сили на тренування.
Єлизавета у виборі такого виду спорту, як шахи, не помилилася, займається вже 2 роки в задоволення.
Шахмати розвивають зорову пам'ять і вони допомагають думати логічно, як знаходити рішення, щось, ну, трохи рішати. Ну, і вони допомагають думати просто, запам'ятати, як ходити, і пам'ять, ну, теж тренують.
Динамічні ігри, активне вболівання за команди, спілкування – все це створило неймовірну атмосферу свята. Всі учасники та переможці нагороджені грамотами та медалями відповідних ступенів від Національного олімпійського комітету та відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради.